А що як я вам скажу, що сто двадцять років тому в Харкові було своє власне мануфактурне сіті? От прям цілий район був під нього відведений. І це було місце, де неслись торгівля, виробництво, виставки і, звісно ж, архітектура. Привіт! Мене звати Дарина Карапетян, і ми з Медіа «Люк» продовжуємо архітектурний цикл відео, в котрих розповідаємо про Харків, його історію і будівлі, варті уваги та любові. Сьогодні поговоримо про те, як Харків колись отримав своє власне виробниче сіті, інноваційне, стильне і привабливе. Звідки воно взялось і кому було потрібно тут, в Харкові, на місці колись неблагополучного району, забудованого старими дерев'яними будівлями? Як в історії міста перепліталися торгівля та архітектура і в якому стані ця архітектура сьогодні, розповідаємо в новому відео, присвяченому вулиці Різдвяній. Не те, щоби ми якось по-особливому тяжіли до гучних назв з англіцизмами в історіях про стару архітектуру Харкова. Принаймні не ми перші почали. Вперше таке собі мануфактурне харківське сіті згадується ще в роботах Олександра Лейбфрейда, академіка архітектури, одного з найвизначніших літописців старої забудови міста Харкова. Йдеться, зокрема, про район забудови довкола Благовіщенського собору і особливо про вулицю Різдвяну. Саме тут, на початку двадцятого століття, сформувався прямо такий мануфактурний рай. Підприємці замовляли проєкти будівель, і ті виростали уздовж вулиці одна за одною, кожна зі своєю неповторною харизмою фасаду. Як на ті часи, масштаби метаморфоз вулиці були прям вражаючі. І таки це було прям сіті, без применшення. Але ми забігаємо наперед. Так було не завжди. До того, як вулиця розквітла модерном і підприємствами, дуже довгий час район тут був геть непрестижний. В безпосередній наближеності до центру, але весь в багнюці, забудований деревом, заставлений якимись стихійними торговими лавками під навісиками. Як одне перетворилося на інше, для того, щоб розібратися, треба почати спочатку. Вулиця Різдвяна здобула свою сучасну назву на початку дев'ятнадцятого століття, хоча вперше на планах Харкова з'явилася ще в далекому тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Тоді, щойно прокладена, вона в певному сенсі розрізала домоволодіння містян, купців та чиновників і таким чином упорядковувала залопанську частину Харкова на правильні квартали. Головною домінантою вулиці тут була церква Різдва Христового. Зведена на місці оригінального Христорождественського храму, який тут був ще в сімнадцятому столітті, нова кам'яна церква була свого роду смисловим центром вулиці, і саме довкола неї тут оберталося життя. Втім, як це іноді буває під впливом часу і метаморфоз міста, Десь до другої половини дев'ятнадцятого століття споруда прийшла в запустіння. Храм був уже маломісткий, і парафіяни разом з родинами переходили до інших церков. Натомість в ті роки на Різдвяні з'являлися вже переселенці, котрі думали не так про духовне, як про хліб насущний. Якщо підбивати підсумки, протягом дев'ятнадцятого століття район Різдвяної занепав, став проблемним, непрестижним і не надто привабливим з житлової точки зору. Натомість тут потихеньку розвивалася торгівля. У тисяча вісімсот тридцять третьому році базар із Захарківської слободи переїхав на Благовіщенську площу. Перший час воно виглядало стихійно і не надто охайно. За словами харківського краєзнавця та історика Андрія Парамонова, міська дума вибудувала тут ряд вельми незручних дерев'яних балаганів, і більшість торговців розмістилися на рундуках або під зібраними на швидкоруч навісами. Вже тоді стало зрозуміло, що територія Благовіщенської площі буде замала для бажаючих вести тут торгівлю. Лише у тисяча вісімсот сорок п'ятому році за проєктом архітектора Андрія Тона на Різдвяній були зведені перші суздальські ряди. Довкола них було доволі багато суперечок між містянами, купцями, міською владою і духовенством. Це тривало аж до кінця дев'ятнадцятого століття. Сперечалися переважно про податки, про прибутки і про переміщення фокусних торгових точок в місті з уже насиджених місць на якісь нові. Так чи інакше, це був саме той період, коли Різдвяна нарешті, хай і не будучи надто благополучною в житловому плані, продемонструвала свій торговий потенціал. Тим часом Харків загалом розвивався і зростав. Станом на кінець дев'ятнадцятого століття він вже виховав і випустив зі своїх новостворених вишів першу генерацію фахівців і підприємців на хвилі промислового прогресу. Місто ставало цікавішим для життя і ведення бізнесу. До нього поступово підбирався архітектурний бум, про який ми вже розповідали. Якщо не дивилися це відео, сходіть подивіться. У тисяча дев'ятсот п'ятому році на старих суздальських рядах сталася пожежа. Аби скомпенсувати завдану пожежею шкоду, за проєктом Бориса Корнієнка було зведено новий кам'яний триповерховий суздальський гостинний двір. Він мав вісімдесят шість лавок по периметру і чотирнадцять вже всередині двору. Ця будівля стоїть і досі, бо навіть лишається вірною своїй оригінальній функції. Тут досі розташовані магазини і різного роду торгові приміщення. Втім, повернемося на початок двадцятого століття. Побудова нового Суздальського двору – це було, звісно, класно, але ж це лише маленький клаптик вулиці. Так чи інакше, вона спричинила такий собі ефект метелика і стала каталізатором трансформації цілої Різдвяної. Міська влада нарешті звернула увагу на цей район і на проблему його загальної непривабливості так близько до центру міста. Вирішили не обмежуватися однією будівлею і при цьому не робити з Різдвяної житлову оазу, котрою вона не є, а натомість спробувати розкрутити її комерційний потенціал.
У ході втілення масштабного проєкту вулиця Різдвяна перетворилася на осередок торгово-виробничого життя міста. Десь починаючи із тисяча дев'ятсот десятого року, одна за одною обабіч вулиці почали виростати будівлі мануфактурних підприємств. Високі, солідно сірі, якісь навіть по-особливому харизматичні в цій своїй індустріальності. І тут, мабуть, ми підбираємось до моменту, коли треба взуватися і йти гуляти, аби роздивитися будівлі поближче.
Основна архітектурна риса Різдвяної – її неоднаковість. Якщо на початку дев'ятнадцятого століття ще панувала якась тенденція на уніфікацію торгових будівель і підведення їхніх пропорцій, габаритів, стилістичних рішень під якийсь єдиний знаменник, то тут, на початку двадцятого століття, ринок смакував розмаїття, спричинене конкуренцією. Підприємці дедалі більше воліли заявити про себе та свою унікальність, і широкий вибір архітектурних опцій це дозволяв. Тут можна натрапити на північний модерн і франко-бельгійське нуво. Якщо пройтися вулицею, побачите неоготику, а через дорогу від неї навіть щось там завітало до нас із тодішніх трендів чиказької архітектури. Але давайте по порядку. І пройдемося по основним перлинкам тутешньої забудови. Вашій увазі склад галантерейних товарів мануфактури Давида Кулаковського. Будівля була зведена у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Кулаковський був підприємцем, вихідцем із нинішнього міста Кропивницький. До Харкова він перебрався у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Тут, трошечки ставши на ноги на новому місці, він зрештою викупив ділянку на Різдвяній під нинішнім номером дев'ятнадцять з наміром відкрити вже тут будівлю власної великої мануфактури. Будівля була зведена за проєктом Олександра Ржепішевського у такій дуже характерній північно-модерній манері. Тут вона, зокрема, впізнається за рахунок рустованого каменю, який тягнеться знизу до гори в районі вхідної групи. Це оці плити імітованого каменю, які вкривають стіну і додають їй фактурності. При цьому фасад не є симетричним. Якщо в районі входу у нас рельєфний камінь і скульптурне оздоблення попід дахом в цій же частині будівлі, то решту фасаду було залишено майже оголеною для того, щоб акцентувати оцю велику площу скління. На ті часи, якщо що, вельми вражаючу. Таку площу скління дозволило реалізувати використання залізобетонного каркасу, на який будівля спирається. А на колонах в інтер'єрах будівлі досі можна побачити відтиски зображень з людьми в українському народному одязі. Що цікаво в цих відтисках і до чого вони тут, вони прям в несущих колонах. Тобто негативи з зображенням цих барельєфів вони закладалися в каркас ще на етапі опалубки і заливання. Після приходу радянської окупаційної влади будівлю націоналізували. Нині тут знаходиться один із корпусів Харківського національного університету сільського господарства. Будівля серйозно постраждала внаслідок російських обстрілів навесні дві тисячі двадцять другого року та в січні двадцять четвертого. Тут були пошкоджені майже всі стіни, було втрачене скління, а також пошкоджений дах. А тепер вирушаємо на наступну нашу локацію.
Буквально по сусідству з північним модерном на Різдвяній нас зустрічає без применшення шикарний взірець франко-бельгійського нуво. Оцей розпис по кераміці, що прикрашає верхню частину фасаду, це майоліка. Вона зустрічається в оздобленні харківської архітектури вельми епізодично. Але саме оце панно, на яке ми дивимось прямо зараз, на мою думку, та й загалом на думку багатьох в Харкові, одне з найгарніших. Вашій увазі будівля харківської філії Товариства Волзької мануфактури паперових і лляних виробів Петра Міндовського та Івана Бакакіна. Дуже довгий час автор будівлі лишався невідомим, тому що його шукали не там. Автора проєкту намагалися знайти в харківських архівах, де, як можна було здогадатися, згадок про нього не виявилося. Втім, завдяки зусиллям харківського краєзнавця та історика Андрія Парамонова вдалося таки встановити ім'я автора цієї архітектурної пам'ятки, бо шукати треба було за межами міста. Справа в тім, що товариство Волзької мануфактури – це була така доволі велика контора, і вона мала філії в дуже багатьох різних містах тодішньої ще Російської імперії. Коли було прийнято рішення розширюватися і зводити свою будівлю вже в Харкові, архітектора шукали не серед місцевих, а виписували з Москви. Парамонову вдалося з'ясувати, хто саме був автором проєкту. Ним виявився архітектор на ім'я Лев Кекушев. Так само велися суперечки і щодо авторства керамічного панно. Існує навіть міська легенда, нібито його автором був Михайло Врубель. Але там такий момент, що, по-перше, не дуже стикувалися роки перебування Врубеля в Харкові з роками будівництва, а по-друге, Врубель був все-таки не єдиним, хто вмів стилізовані графічні композиції, фауну на майоліці і оці всі красиві керамічні панно на фасадах. Зрештою, достовірних відомостей про автора цього керамічного панно так досі і немає. За радянських часів текстильний профіль будівлі було збережено. Тут з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, десь по початок двохтисячних, розміщувався харківський будинок моделей, що розробляв моделі одягу для масового виробництва на швейних фабриках. Автентичне скління можна побачити в будівлі лише на третьому-четвертому поверхах наразі. На нижніх поверхах його замінили на новоділ, і навіть воно було втрачене внаслідок російських обстрілів. Втім, якщо подивитися на загальний стан фасаду будівлі, зберігся він доволі непогано, навіть оздоблення не сильно обсипалось. Далеко не всі будівлі на Різдвяній вберегли харизму молодих років. Якщо пройтися трохи далі по вулиці, із перехрестя з Лопанським провулком на тебе визирне сіра будівля без вікон. Точніше, зараз уже хіба її скелет. Колись тут був склад мануфактура. Після приходу більшовиків у двадцятих-тридцятих роках тут було приміщення промислово-показової виставки В Д Н Г У Р С Р. Потім протезна фабрика, потім шрифтоливарний завод. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках тут розташовувалося казино «Спліт». Власне, мешканці Харкова і знають цю будівлю як казино. Багато кому в десятих роках навіть поталанило ще забратися на його горище і встигнути пройтися втомленими дошками покрівлі даху. Нині будівля стоїть розбита І закинута. Велич колишньої мануфактури вже не пашіє від сірих стін. Радше колисається поміж них, наче привид, помітний лише пильному оку. Чи то горда, але збідніла акторка, готова розповісти історію минулої вроди і слави лише уважному слухачу. А розповідати є що. Автор проєкту знову Ржепішевський. Якщо пригледітись до задуму, закладеного в проєкт, тут явно проглядаються амбіції тоді ще молодого архітектора, який тільки-тільки перебрався в Харків. Ржепішевський грався з фасадними рішеннями і будівельними технологіями, крутив по-всякому технологію залізобетону і досліджував його потенціал. За рахунок пропорцій і розташування будівля виконувала роль своєрідної архітектурної домінанти по вулиці. Фасадне рішення справило фурор. Поєднання суцільного полотна скла з залізобетонними колонами створювало такий дуже цікавий тандем легкості і суворої солідності будівлі. Просторе планування і стрічкове скління наштовхувало на асоціації з промисловими гігантами Чиказької школи архітектури. Амбітний вигляд будівлі ніби натякав, що ви завітали на вулицю, де народжується прогрес. А буквально через дорогу від чиказьких індустріальних вайбів у нас неоготика. Коли ми кажемо, що Різдвяна стилістично різноманітна, ми ж не перебільшуємо. Автор цієї неоготичної фортеці в тілі мануфактурної будівлі такий собі архітектор М. Компанієць. Чому М? Так буває іноді з історичними постатями. Їй-богу, ми шукали ім'я. Але справді іноді стається так, що у відкритих джерелах не згадується повне ім'я людини. Конкретно в даному випадку, вочевидь, тому що в усіх архівах, навіть на проєктній документації, ім'я компанійця згадувалося так само тільки ініціалами. Тож маємо те, що маємо. Втім, давайте повернемось до будівлі. Перед вами торговий дім «Зібельман і сини» тисяча дев'ятсот тринадцятого року побудови. Шестиповерхову будівлю увінчують псевдоготичні башточки, а прямо по центру фасаду виблискує величезна скляна арка, що візуально поєднує перші п'ять поверхів. Характерний стиль мануфактури підкреслюють стрільчаті силуети, що ними оздоблено велику площу скла. Тут приблизно така ж історія, як і з казино. По тому, як архітектор крутив різні пропорції фасадних елементів, витягував поверховість, збільшував площу скління, видно, що це зводилося якраз в період архітектурного буму, в часи, коли з будівлями експериментували і гралися. І невідомо, хто від цього кайфував більше – архітектор чи, зрештою, саме місто. Одразу поряд із неоготикою нас зустрічає все ще сірий, але вже набагато казковіший модерн єпархіального готелю. Ця будівля зведена того ж року за проєктом Володимира Покровського. Це не можна назвати модерном в чистому вигляді жодної із течій.
Оскільки естетика будівлі проростає з контрастів. Багатоповерховий сірий масив будівлі врівноважується неодноманітною формою даху і декоративними елементами фасадів, стриманими, але все ще по-своєму сентиментальними. Після приходу більшовиків у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році готель перейменували на, прости господи, Червону Москву. Але, незважаючи на такі неймінгові знущання, архітектура будівлі дожила до наших днів майже незмінною. Однакова поверховість із псевдоготичним зібельманом спонукає нас сприймати ці дві будівлі як єдиний еклектичний архітектурний тандем і ніби запрошує нас завернути з полтавського шляху на Різдвяну, бо там явно відбувається щось цікаве.
Зрештою, Різдвяна стала для Харкова таким собі урбаністичним прецедентом. Тут зосередилися виробництва, торгівля і, здавалося би, утилітарні мануфактури, але трясця, як гарно запаковані в модерн. Вулиця воскресла і стала осередком архітектурного розмаїття, інженерних інновацій, стилістичних експериментів і дуже несподіваних візуальних поєднань. Тут був двіж. І хай як прикро нині виглядає частина із цих пам'яток, понівечена часом, війною, чи то просто недбалістю міста, котре забуло про важливість власного спадку, якщо зупинитися і придивитися до цих стін з повагою і цікавістю, вони все ще готові розказати свою історію. Тоді вперше прокладена, тоді, коли тоді? Ну, смислової домінанти, смисл, смислової, <laughs> центр прийняття рішень. З точки зору чого? Пих-пих-пих. Місто ставало цікавішим для життя і ведення бід... бід... бізнесу.
Однакова поверховість, поверх...
В безпосередній наближеності... Наближеності. Наближеність. Ой, головне, щоб не голосом Геннадія Адольфовича.